Я Господь, твій цілитель. Тож буде їхніх днів сто двадцять років. Ти ж відійдеш до своїх предків з миром, будеш похований у глибокій старості. Ти проживеш щасливе і повне життя до кінця, мов повне колосся, зібране вчасно. Господь відверне від вас хворобу, не буде бездітного і безплідної на твоїй землі, а число твоїх днів зроблю повним. Господь відверне від тебе всяку недугу і не наведе на тебе жодних згубних єгипетських хвороб. Твій Бог обернув прокляття тобі в благословення, бо Господь твій Бог любить тебе. До тебе, Господи, звертався я, і ти мене зцілив, мій Боже. З Шеолу ти мене підняв, спас мою душу і не дав зійти в могилу. Силу дає своєму народу, благословення і мир дарує він людям своїм. Витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камені та скерував мої кроки. Тому тебе не спіткає жодне лихо і нещастя не наблизиться до твого житла. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Це ж він простить твої тяжкі гріхи, це ж він зцілить від недугів, це ж він твоє життя відверне від могили, це ж він тебе огорне милосердям і любов'ю, це він тебе наповнить добротою, дасть другу молодість, і тоді орлом себе відчуєш юним. Він слово мовив і зцілив їх, послав їм порятунок від страшної згуби. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла. Це зцілить тебе, поправить твоє здоров'я і буде ліками для тіла. Сину мій, прислухайся до моїх слів, прихили вухо до моїх оповідей, не опускай їх з поля зору, тримай їх у серці, бо вони – життя для тих, хто їх знайде, і зцілення для плоті. Понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо він – джерело життя.
Око, яке помічає добро, розвеселяє серце, а добра звістка зміцняє кості. Приємні слова, як вощина з медом, її солодкий смак оздоровлення для душі. Він сказав їм: «Ідіть, насолоджуйтеся щедрою їжею, і солодко пийте, і віддайте частку тим, у кого не наготовлено, бо цей день є святим для вашого Господа. Не сумуйте, бо радість Господня – то ваша сила. Зміцніть ослаблені руки, укріпіть коліна. Скажіть тим, хто боїться, станьте сильними і не бійтеся. Ось ваш Бог, на ваших ворогів упаде кара, Господня розплата. Він прийде і спасе вас. І тоді прозріють незрячі і почують глухі. Кульгаві поскачуть, мов олені, а німі заспівають від радості. Мій владико, чим живуть усі люди, у тому і життя мого духа. Але ти оздоровиш мене, дасиш мені життя. Господь – спасіння моє, тому в усі дні нашого життя співатимемо в Господньому храмі. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. І буду це робити, доки не постарієте. Навіть коли посивіє ваше волосся, я носитиму вас. Я вас створив і піклуватимуся про вас, і вас врятую. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі, але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи, його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього, і завдяки його ранам ми зцілилися. Я дотримуюсь свого слова. Мир, мир далеким і близьким, сказав Господь. Я зцілю всіх.
Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Тобі ж, дочко Сіону, я принесу зцілення і вилікую тебе від твоїх ран, запевняє Господь, хоч тебе прозвали відкинутою, про яку ніхто вже ніколи не подбає. Проте згодом я сприятиму тому, щоб зарубцювались їхні рани. Я вилікую їх і наділю їх тривалим добробутом і правдою. Загублену вівцю я відшукаю і поверну заблудлу, поранену перев'яжу, а слабку зміцню. Ось що говорить владика Господь до цих кісток. Ось я вселяю в вас дух, і ви оживете. Тож я наділю вас моїм духом, і ви оживете. Я поверну вас на ваші землі, і пізнаєте, що я Господь. Сказав це і виконую, запевняє Господь. Тому так говорить Господь нащадкам Ізраїля: наверніться до мене і будете жити. Але для вас, хто шанує моє ім'я, зійде сонце праведності, воно принесе спасіння на крилах своїх. І вийдете ви і стрибатимете, немов молоді вгодовані телята. Тоді Ісус простягнув руку, торкнувся прокаженого і сказав: «Моя воля, зцілися». Тієї ж миті проказа зійшла з нього, і він очистився від хвороби. Щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Коли Ісус вийшов із човна на берег і побачив великий натовп, то був сповнений жалю до цих людей і зцілив хворих, яких вони привели з собою. Ісус обійшов усю Галилею, проповідуючи в синагогах і навчаючи про Царство Боже, зціляючи всі недуги та хвороби людські. Ісус торкнувся їхніх очей і сказав: «Оскільки вірите, що я зможу зробити вас зрячими, тож так тому і бути». І зір повернувся до них. Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. За Ісусом пішло багато людей, і Він оздоровив їх усіх.
Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І благали Його, щоб тільки доторкнутися до краю Його одягу, і ті, хто доторкався, одужували. Всі були дуже вражені і казали: «Він все робить добре, навіть глухим повертає слух, а німим дарує новий голос». Ісус промовив: «Чому ти сказав, якщо можеш? Бо немає нічого неможливого для того, хто вірує. Істинно кажу вам, якщо скажете цій горі: зруш з місця і впади в море, і якщо матимете ви віру і не сумніватиметесь, то воно неодмінно збудеться. Ось чому я й кажу вам, чого б не просили ви у молитві, вірте, що ви все це вже одержали, і тоді усе це стане вашим. Братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Люди, довідавшись, пішли за ним. І, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже Царство і оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. Син людський прийшов не на те, щоб губити душі людські, а щоб рятувати їх. Але послухайте, я дав вам владу, щоб ви могли наступати на змій та скорпіонів. Я дав вам владу над усією силою ворога вашого. Лише дух приносить життя, тіло ж не має ніякого значення. Слова, що я мовив вам, від духа, і вони дають життя. Злодій приходить, щоб грабувати, вбивати і руйнувати. Я ж прийшов, щоб люди мали життя і мали його вдосталь. Я є воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене, хоч і вмре, буде жити. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю.
Це ж Ісусове ім'я дало силу чоловікові, якого ви бачите і знаєте, бо ми віримо в Ісусове ім'я. Так, саме віра, що приходить через Ісуса, повністю зцілила цього чоловіка, і сталося це на ваших очах. Коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознак і чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. Зціляє тебе Ісус Христос. Устань і прибери свою постіль. І той відразу встав. Про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки й пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Він врятував нас від близької смерті і рятує нас зараз. На нього покладаємо наші надії. Він рятуватиме нас і надалі. Ми повсякчас зазнаємо смерть Ісуса в наших тілах, щоб і життя Його в нас також виявилося. Нас живих завжди віддають на смерть за Ісуса, щоб Його життя виявилося в наших смертних тілах. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Та ось що обіцяв Господь: все буде добре для тебе, і житимеш довго на землі. Він визволив нас із влади темряви і привів до царства улюбленого Сина Свого, в якому ми маємо визволення і прощення гріхів наших. Але ми бачимо Ісуса, який лише ненадовго був поставлений нижче за ангелів. Ми бачимо Його увінчаного славою і честю через Його мученицьку смерть. З Божої милості Ісус прийняв смерть за всіх людей.
Ці діти – то люди, які існують у плоті і крові. Через те Ісус і розділив їхню долю, і сам пізнав життя у плоті і крові. Він зробив це для того, щоб смертю своєю подолати того, хто володіє владою смерті, диявола. Так Ісус зміг принести звільнення тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. Якщо хтось із вас занедужав, то нехай покличе старішин із церкви, щоб вони помолилися за нього, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва з вірою спасе недужого, і Господь зцілить його. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами. Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Господь рятуватиме мене від усілякого злого нападу і благополучно приведе до свого Царства Небесного. Слава йому на віки вічні. Амінь.